Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Америка хоче перемоги України у війні. Америка хоче перемоги України у війні. Америка хоче перемоги України у війні. Ну, ви знаєте, вона хоче. Америка хоче. Бо вона далеко. Вона далеко, розумієте. Але при цьому вона не дає певні ресурси, які нам потрібні. І тут також, о, дивіться, три старші аркани самі. Тобто, це Україна, я б сказала, тут як поміж світом і Росією. А отут Америка, оце Росія буде, оце буде Україна. Як вам таке? І як розмінна монета Америка використовує Україну. Неприємно, неприємно. А домовленості є. А тепер дивіться. Ну просто слів нема. Америка що зробить? Ось вам розчарування, розпач. Ну, вже погана ситуація. Через домовленості ми вийдемо на проміжкову перемогу. Тепер зрозумійте. У мене було відео про Європу перед цим. Європі перемога не потрібна, Америці потрібна, але це буде проміжкова перемога, про що всі багато кажуть. Це проміжкова. Четвірка жезлів. Це як перемога, але вона проміжкова. Шестірка була б, це так, але четвірка — це проміжкова перемога, на жаль. І це буде через домовленості, і воно буде, зрозумійте, ось до чого йде, і воно до цього прийде. На жаль, така ситуація.